Алоха, друзі! Дуже дякую, що ви з каналом Game 7, навіть коли мало матчів. Сьогодні у нас всього лише 4 гри, але були досить цікаві перформанси, плюс цікаве інтерв'ю Леброна Джеймса, плюс Пейтон Прічард знову сказився з лави запасних. Ну і давайте переходити до цих матчів. Всім смачного і погнали! Бостон Селтікс, Майамі Хіт. Селтікс програли Клівленду тільки но вчора, але вони ще не програвали два матчі поспіль. Сьогодні вони грають без Джру Холідея, без Порзінгіса, без Хорфорда, щоправда, повертаються після своїх ушкоджень Джейлен Браун та Дерік Уайт. Повертаються і одразу починають набирати очки. Бостон трішки попереду на старті матчу. Що ж стосується Хіт, то вони сьогодні гратимуть без Джиммі Батлера, це досить суттєва для них втрата. Щоправда, для них найкращий атакувальний гравець в цьому сезоні є Тайлер Хіро. І подивіться, як цей Тайлер герой прибирає одним мувом Тілмана. Оп, клас, і Тілман загубився. Хіро набирає сьогодні 19 поінтів, Майамі всього лише на 5 очок відстають. Джейлен Браун, він найрезультативніший у складі Бостона, 29 очок, 7 підбирань, 4 асисти. Пейтон Прічард розстрілює з триочкової дистанції з однієї сторони, з іншої сторони. Бостон вже попереду на плюс 11, далі Браун якимось неймовірним чином виловив того м'яча і передачка на Деріка Уайта, у якого 5 із 12 триочкових, 19 поінтів на рахунку. Дуже красивий хайлайт від Джейлена Брауна, і зловив класно, і передачку віддав, там ще й євростеп по дорозі зробив. З іншої сторони, Хайме Хакес за відсутності Джиммі Батлера намагається свою команду привести до тями. У Хакеса 19 поінтів, 10 підбирань. Їм із Тайлером Хіро також Бем Адебайо трішки допомагає 15 поінтами, але Бостон несеться. Влучає триочкові Джейсон Тейтум. Дуже легенький матч, видає 18 очок, 11 підбирань. А все тому, що вже плюс 15 робить Джейлен Браун, якого, як я казав, 29 поінтів. Ну і Майамі вони сьогодні також дуже класно спинили на реалізації 23% триочкових і всього лише 36% з гри. Пейтона Прічарда давайте ще відмітимо. Він знову фантастичний матч проводить з лави запасних, 25 очок, 5 триочкових. Прічард став лише першим гравцем цього сезону, який набирає 20+ із лави запасних у 4 матчах поспіль. Тому Майамі тут взагалі ловити було нічого. Чикаго Буллс приймали Бруклін Нетс, два середнячки, такі досить міцні зі східної конференції. У Чикаго 8 перемог, 13 поразок, у Брукліна 9 перемог, 12 поразок. Ну і раніше цього сезону вже ці команди зустрічались, Бруклін були трішечки сильнішими.
Подумаю, що сьогодні нам запропонує команда із Іллінойсу. Матас Бузеліс данкує у відриві дуже впевнено. Це саме те, що цей новачок робить чи не найкраще. Шейк Мілтон тим часом перехоплює м'яч від Джоша Гіді, набирає свої легкі два поінти. Далі на чужому щиті відпрацьовує Чикаго. І Нікола Вучевич відправляє свій триочковий. У Вуча 21 очко, 10 підбирань, все дуже стабільно. Чикаго ледь-ледь на дрібку попереду у другій чверті. Лонзо Бол забиває у транзиції. Там Мартін за ним трішки не встигає. Плюс 6 вже Чикаго попереду. Далі Джош Гіді, хороша передачка на Бола, той далі рухає м'яч. О, який рух м'яча! Матас Бузеліс. 20 очок з лави запасних, 7 із 10 з гри, 4 із 5 з дальньої дистанції. І все це допомагає на плюс 10 бути бичкам у третій чверті. Джош Гідіні. Просто чарівна передачка на Вучевича. Джош Гіді сьогодні роздає дійсно круто. Ще один класний пас. У Гіді трипл-дабл. Перший у цьому сезоні, 12-й у кар'єрі, 20 очок, 13 підбирань, 11 передач. Чикаго вже майже на 20 очок попереду. Там Зак Лавін також постарався, 18 поінтів набрав. Ну і якраз ось цю третю чверть Буллз просто виривають із рахунком 36-22. Вони сьогодні знову реалізували 53% з гри. Це вже шостий матч поспіль, де Чикаго реалізовують більше 50% з гри. Фарбу Брукліна вони також прекрасно, без проблем сьогодні розірвали. Айо Досунму ось цим займався у швидких відривах. 62 очки із 3-секундної зони набирають Чикаго. Легка перемога над Брукліном в плюс 26. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? 100 гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Лос-Анджелес Лейкерс завітали до Міннесоти. Грають вони сьогодні back-to-back. Вони тільки но вчора ледь-ледь виграли Юту. Дуже складний був матч. Все ще грають без Остіна Рівза. Ну а Міннесоту буде тягнути Ентоні Едвардс, як ми знаємо. Зазвичай він це робить. Але не в цьому матчі. Ось його перший кидочок заходить, ось його другий кидочок заходить. Але це 2 із 3 його влучних кидочків за всю гру. У нього 3 з 13 всього лише реалізація і 8 очок на рахунку. Ентоні Девіс з іншої сторони зіграв не набагато краще, у нього 12 поінтів, плюс 11 підбирань. А ось Діанджело Рассел — це той, хто сьогодні непогано влучав. Діло влучив 4 з 4 здалеку у першій половині, 20 очок всього на його рахунку. Руді Гобер. Ось той сьогодні дійсно виглядав непогано. 17 поінтів, 12 підбирань. Далі Нас Рід набирає 15 очок з лави запасних. Та й взагалі лава запасних Міннесоти виглядає пречудово. Донте Дівінченцо через весь майданчик, передачка на Джуліуса Рендла.
Пізніше класний рух м'яча знову Джуліус Рендл набирає очки. У нього 18 сьогодні. Таким чином, вовки на плюс 14 вже попереду у третій чверті. Руй Хачимура з передачі Леброна намагається скоротити. Далі Д'Анджело Рассел класну передачку віддає на Далтона Кенекта. Щоправда, вовків це не дуже зупиняє ні в нападі, ні в захисті. У нападі вони сьогодні дають 51% з гри, 43% здалеку. У захисті також дуже класно стримують Лейкерс на 20 втратах за матч. Ось Леброн сьогодні тільки 6 штук допустив. І слухайте, дуже прикро це визнавати, але невже Леброн старіє? Ні! Він набрав всього лише 10 очок, при цьому змазавши 0 із 4 здалеку. Це вже четвертий матч поспіль, де Леброн не може влучити жодного триочкового. У нього за 4 матчі 0 із 19. Дуже сподіваюся, що це просто поганий відрізок у короля Джеймса. Ну а Міннесота розвалює. Руді Гобер створює з дриблінга самотужки. Про що ми взагалі можемо далі говорити? Дуже важлива перемога для вовків і п'ята поразка із 7 матчів для Лейкерс.
How the defense was rough at times early in the season.
Леброн, Ентоні Девіс і ваш тренер Джей Джей Редік казали, що вам необхідно підтягнути командний захист.
But you guys have improved some there.
І ми бачимо, що захист ви дійсно підтягнули, але атака ваша стоїть на місці.
These last couple games, or you go back a couple weeks, the offense has taken a slip a bit. What have you seen overall from the offense, and how does that need to get better?
Як ти думаєш, із чим це пов'язано?
We just not good offensively right now.
Просто я погано граю в нападі.
I think we spent so much time on trying to get our defense corrected that our offense just took a toll and took a back seat to that.
Ми зараз настільки багато приділяємо часу захисту, що, ви знаєте, наша атака трішки застоялась. Вона стала ніби другорядною.
So we're not good offensively right now.
Тому над цим нам теж треба попрацювати.
Is it
Леброн, у тебе зараз досить поганий відрізок з дальньої дистанції, це величезна рідкість для тебе.
especially a slump like this? Is there a plan as you lead on to try to get out?
Яким чином збираєшся це припинити? Робота. Робота і все. Ну і також на пару секунд буквально давайте перенесемось у студію, де Айзея Томас розповідає, ну, досить цікаву історію. У мене для вас є невеличка історія про Майкла Джордана.
So I got a Michael Jordan story. We playing, I'm coaching the Indiana Pacers, and Al Harrington, Jordan's having a bad night.
І так, значить, я був тренером Індіани Пейсерс. І один наш гравець, Ал Херрінгтон, почав до нього, ну, а треба розуміти, що Джордану вже тоді було скільки там, років 37, можливо 38.
He's 37, 38. I don't know how old he was, but he wasn't playing well.
І Ал Херрінгтон починає насипати Джордану трешток, типу, все, ти вже не той, бла-бла-бла.
And Al Harrington is like talking trash, da-da-da-da-da. Jordan, you ain't this, that. So I call timeout, right?
Я ж у свою чергу беру тайм-аут і кажу Елу, типу, чувак, слухай, ну до Джордана так більше ніколи, взагалі ніколи не розмовляй.
And I say to Al, I say, look, don't ever talk to him that way again, right? So I get in Al's,
Ну і пояснив йому, чому так і тому подібне.
chest a little bit.
Значить, далі наступна наша гра проти Вашингтона, ми граємо у Вашингтоні.
So the next game we go to Washington.
І що би ви думали, Джордан нам настріляв 40 чи 45 у тому матчі.
I think he put 40 on <laughs> he put 40 or 45 on us. And it was like, hey, them guys, when you at that level, they may have some bad nights.
Тобто треба розуміти, що коли гравець на найвищому рівні, так, у нього точно будуть іноді погані матчі.
And the good thing that didn't happen
І хороша новина для Міннесоти – це те, що до Леброна сьогодні ніхто не говорив треш.
in Minnesota tonight, nobody was talking trash to LeBron. Right. But like you just said, they never forget.
Тому що, ви правильно сказали, такі гравці, вони такого не забувають.
LeBron James will remember this night and probably try to do something when they get back in LA.
Леброн запам'ятає цю ніч і в наступному матчі реабілітується. Але я ніколи не забуду, як Херрінгтон сказав мені: тренер, ти був правий, я так більше робити не буду.
I'll never forget Al Harrington said, Coach, you're right. I never talked to him like that again. Oh.
Атланта Хоукс приймали Нью-Орлеанс Пеліканс. Дежонте Мюррей гратиме сьогодні проти своєї колишньої команди. Його влітку виміняли сюди в Новий Орлеан взамін на Дайсона Деніелса, Лері Ненса Джуніора та пару піків. Атланта ж, у свою чергу, виграла 3 матчі поспіль. Це взагалі з ними вперше в цьому сезоні. Два із цих матчів проти Клівленд Кевальєрс, тому мають сьогодні впевнено себе відчувати проти другого складу Нью-Орлеанс. Але Дежонте Мюррей шикарну передачку, яку, подивіться, за спиною віддає на Брендона Бостона Джуніора. І пелікани навіть на лідерстві у другій чверті на плюс 2. Закарі Рісаше отримує передачку від Клінта Капелло, рахуночок зрівнює. У Атланти сьогодні 7 чоловік набирають 10 і більше, і Закарі один із них. Брендон Бостон Джуніор тим часом робить плюс 7 для своєї команди. Брендон Бостон із всіма травмами Нового Орлеану багато ігрового часу отримує. Сьогодні приносить 19 поінтів з лави запасних, і в місі новачок взагалі сказився. 23 очки, 12 підбирань. Це, мабуть, найкращий матч від нього в цьому сезоні. Там Трей Мерфі ще додає 14, Сі Джей Макколум чудово сьогодні справляється в нападі. І Нью-Орлеанс все ще попереду після першої половини на плюс 3. З іншої сторони, Дайсон Деніелс робить що правильно, робить перехоплення, тому що він лідер ліги за перехопленнями. 3 в середньому, сьогодні 4 перехоплення і 19 очок на додачу. Сі Джей Макколум не відпускає. 29 очок на рахунку цього ветерана. Дуже непогано він сьогодні влучає, чого не скажеш про Трея Янга. У Трея 2 із 9 з дальньої дистанції, всього лише 12 очок нещасних, хоча при цьому 8 підбирань і 15 результативних передач. Деандре Хантер заряджає здалеку на плюс 10 для Атланти. Ось хто сьогодні був головним скорером Хоукс. У Хантера з лави запасних 22 очки. Він уже вкотре поспіль є справжнім ікс-фактором з лави запасних для своєї команди. Джейлен Джонсон. Ой-ой-ой. Лівою рукою, не помічаючи захисника Міссі. Атлетизму у Джонсона, ну прямо з головою, може собі такі речі дозволити. 19 очок у нього сьогодні, 7 підбирань, 5 результативних передач. І здавалося, що пелікани, ну десь поруч, десь недалеко, все-таки 10 очок не така величезна перевага, але Хоукс все-таки закривають цей поєдинок. Вони чудово сьогодні влучають 51% з гри. Таким чином, навіть не дивлячись на back-to-back, без особливих проблем, взагалі Атланта закриває цей матч перемогою 124-112. Це четверта вже перемога для Атланти поспіль. Ну а для Нового Орлеану все набагато гірше, у них 9 поразок поспіль. По завершенню, як завжди, хочу дуже сильно подякувати всім спонсорам та патронам каналу. Власне, дякую всім спонсорам та патронам каналу. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім до завтра, па-па!